Любі підписники, у мене нове видіння. Зараз ніч, час 36, 13 вересня. Ну, це ніч з 12 на 13 вересня. Час 36. Дивіться, яке в мене нове видіння, що буде задіяна хімічна зброя, хімічна атака на ціле місто. І буде евакуація людей, примусова евакуація людей з їхніми домашніми тваринами, що прям будуть вивозити, як місто пусте, і будуть казати: срочна евакуація, задіяна хімія, і хмари дивні такі, пам'ятаєте, як ото я записувала, що в мене видіння було дивні хмари, плоскі хмари. І що йде евакуація людей, так до чого я веду? Що я хочу порадити людям, хай буде зібраний у вас рюкзак з першою необхідною їжею. Ну, документи, то понятно, що всі документи, але документи, ну, головне це, щоб водичка була в тому рюкзачку, питки, сухарі якісь, якесь печення, тобто то, що не псується і довготривале таке. Зберіть такий рюкзачок, труси, першої гігієни необхідної, там прокладки, то все заберіть. Туди, куди будуть евакуйовувати, може, воно там і буде, але це буде зненацька, як дуже швидко, дуже швидко. І прям будуть їздити машини і казати: евакуація людей. І така сирена гучна, і евакуація людей з міста. Тому краще мати пов'язку, ще там пов'язку, ну оці, знаєте, що на це. Чого пов'язку, що поки ви доїдете в машині, то будете ще вдівати. І рюкзачок з першим необхідним, і тваринок, не залишайте тваринок. Забирайте з собою. Хай береже Бог Україну і кожного українця-патріота, Божого захисту нам. Амінь.